Так, да, ми трішечки воду змінили, розвернули трикутник всередині, і з прицілом на те, що нам буде легше в цій схемі пресингувати суперника. І хотіли агресивніше зіграти якраз на півфлангах, задіяти там і Кучарова Валєру, і Кухарокандрії. Вони люблять атакувати, брати на себе гру. Відповідно, ми десь. Від цього відштовхувалися, знаючи, що в нас якраз і Марко пропускав гру. Тому тому, тому. і, скажімо так, власні такі були думки на рахунок нашої гри, і ще, скажімо так, 3 30 суха перемога, друга перемога в весняній частині. Як оцінюєте реалізацію цього задуму? Чи все вдалося з того, що ви щойно озвучили? Ну, Важко сказати насправді. Якщо аналізувати ті ігри, які в нас були зіграні. В Рівному, то, напевно, гра з кривбасом могли б розраховувати на очки. Напевно, могли б розраховувати в домашній грі з колосом. Непогані були відрізки, але, але на жаль, не змогли взяти очки. Але в цілому виїзна перемога над Чорноморцем, тому десь десь насправді ми, напевно, маємо бути задоволені тим, що ми сьогодні маємо. Ми маємо. Перемогу, додаткові залікові бали. Це позитив. Підготовка до наступної важливої гри. Колеги, в кого є запитання? У порівнянні з минулою грою зробили заміни на флангах. Вийшли Янаков і Шарай. І Янаков сьогодні один із найкращих був це якось для нього дасть такий аванс в наступних матчах. Так само виходити в старті. Чи очікували ви від цього гравця такої енергії, яку він дав в першому дані? В принципі, абсолютно все прогнозовано для нас, тренерського штабу, я маю на увазі. Чому? Тому що ми кожен день з ними, ми бачимо тренувальний процес. І Ми навіть на зборах про це з ними говорили. У нас достатньо рівна команда, всі готові сьогодні вийти в стартовому складі, доказувати, боротися за місце в складі. І, і сьогоднішня гра тому підтвердження, ми зробили шість замін з минулим матчем. І Насправді ми навіть не сумнівалися. Навіть не сумнівалася, тому що ще раз кажу, є тренувальний процес. І ми відчуваємо, ми бачимо, що команда тренувалася з позитивом, а є гравці, які трошечки, скажімо так, зголодніли за футболом, і цей шанс використали сьогодні. В тому числі Янаков. Євген Паста приймав невелике, не знаю, чи невелике ушкодження. Замінили його, чи вже відомо, що кажуть лікарі. Знаю з власного досвіду, що ротація колінного суглобу це завжди неприємно. Звичайно, потрібно зробити обстеження, але це, це може бути щось серйозне. Не хочеться, звичайно, будемо сподіватися. Ще питання? Як оцінюєте до да, Антон? Хотів запитати, побачив ваш нестандартний хід з замінами. Після яких де-факто, на містрі атаки опинився Шастал. Це разовий експеримент чи награєте як постійний варіант? Ну сьогодні не було Марко. Відповідно, ми знаємо можливості Дмитра Шастела. Він в своїй кар'єрі і центрального нападника грав, тому це для нього не є щось нове. Це не експеримент. Це сьогодні, скажімо так, більш ми десь і стратегічно дивилися в цілому на гру, що ми можемо також підсилити замінами якісними замінами в кожну з позицій атакувальних гравців. Тому я вдячний їм також, що вони вийшли. Всі, всі гравці, які були на заміні, сьогодні якісно гру, по-перше, інтенсивність зберегла, по-друге, підсилили, на мою думку. Що питання? Як оцінюєте реалізацію сьогодні? Ріжеліться, ми до цього три не забували, тому але ми розуміємо, що в нас було багато створених моментів. Я не хочу зараз там, ну наскільки я там пам'ятаю, бо я так завжди в іграх можу найде щось зразу забути, але там по-моєму перекладена від нас була, і штанга була, тому ще були моменти. Не забитий гол відмінений. Тому це радує. Це радує в таких важливих, особливо іграх, коли дуже часто закінчуються ігри на нуль коли йдуть ігри за як там називають за 6, за 9, за 12 очок. Але сьогодні, сьогодні слава Богу, що команда створила ці моменти, порадувала вболівальників. Ну і саме основне знову хочу закцентувати, що нам можливо ці три очки були сьогодні. Ну, звісно, неприємно пропускати по началу гри на гол. В принципі, як би Ігра можна так розпочалася інтенсивно, і з нашого боку були моменти, агресія, ворота соперника. Але так, би, зараз на флеш інтервю теж казав, десь поля підсклізалися футболісти і в тому моменті, коли було 11 метрів, наш футболіст підсклізнувся. Ну і, звісно, 11 метрів. Але це футбол, якби на перших хвилинах нічого страшного, треба перелаштовуватися, десь діяти агресивніше. я думаю, там нічого страшного в футболі. Завжди можна відігратися, але так страпилося, що дійсно ми пропустили другий м'яч, не зарахували ще один. І десь в моральному плані було тяжко. Які корективи намагалися внести по ходу матчу, змінити тактичну гру замінами? Ну, під... да, ми хотіли десь підсилити, Дуже важливо було би, забити м'яч, десь, може, хлопці вдохновилися. Але да, десь були моменти, але знову у нас хромає десь реалізація. Команда Саперника да, знали, що буде такий бій. Тяжка гра, налаштовувалися на неї, але від, бачимо, десь не наш день сьогодні був команда суперника, в принципі. Добра грала, але опять-таки десь дитячі помилки как би, зіграли таку роль, що ми на ровному місці как би, пропускали голи. Колеги, запитання? Велика конкуренція зараз в нижній частині таблиці і верес поточній ситуації обійшов вас по очках. А от в спілкуванні з керівництвом, що воно вам каже, яке місце буде прийняти на фініші чемпіонату? Умовно, перехідні матчі, це нормально буде? Чи команда має як мінімум бути 12-тою? Да ні, звісно, ми хочемо підніматися вище, і це нормально. Але як буде сама ситуація складуватися, то, то, то будемо вже від неї вже виходити. Скажу що з Лукинчиком? Ну, сьогодні так. Чуть-чуть кабип. Е і в габаритах, десь паша Лукінчук, хтось менше, ми знали, що може бути багато стандартів верхової боротьби, і десь на цю гру би, випустили десь ну габаритні хлопців.